У Львові є госпрозрахункова стоматполіклініка, щоправда, лише одна. Зате працює на цій системі від дня заснування з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Усі послуги тут платні, але офіційно, через касу.
Таким чином, пацієнт має можливість контролювати об'єм наданої послуги, стоматологічної допомоги, якість наданої послуги і вартість цієї послуги.
Клініка за таких умов не розкошує, але для роботи усе необхідне має.
Не приходить пацієнт і не каже, да, я отут купив вату, я купив ще щось, надайте мені якусь певну допомогу, чи я там спирт, чи щось таким чином. Все є передбачено, це є рух. Пацієнт платить кошти, відповідно, є різниця між доходами і витратами. І якщо у нас є прибуток, так, ми його і вкладаємо, чи в розвиток, чи в матеріали, чи в інші необхідні речі для поліклініки.
Ціни тут трохи нижчі, ніж у приватних кабінетах, а от пацієнтів, кажуть, у клініці могли би приймати і більше. Зате мають постійних.
Так давно і практично ходять всі мої рідні. Ми оплачуємо все в касі по тарифу, згідно установи даної. Лікар сказала, яку, ну, вона зробила роботу, написала на листочку, ми йдемо в касу, розраховуємося, виписують нам чек.
Натомість на чотири комунальні стоматполіклініки цьогоріч місто виділило двадцять вісім мільйонів гривень. Та бюджетна стоматологія від цього безкоштовною не стала.
Її немає навіть. Я тут працюю. В четвертій стоматології.
Зараз, напевно, в державній поліклініці так само безкоштовно ніхто нічого не робить.
Та коли закон замість розбазарювання бюджету дозволяє запровадити офіційну плату, гріх цього не зробити, наголошує очільник міської медицини Володимир Зуб.
Якщо законодавець дав таку можливість, ми пропонуємо оці всі тіньові розрахунки, які сьогодні існують в стоматполіклініках, легалізувати, вивести їх із тіні і е, з тим, щоб пацієнт почував себе гідно, щоб він не засовував нікому в кишеню, щоб лікар почував себе гідно, заплатили в касу, і з тої каси здійснюється утримання стоматологічних госпрозрахункових кабінетів.
В Україні вже більшість стоматполіклінік повністю або частково самоокупні. Скажімо, Вінницька стоматологія на госпрозрахунку вже майже п'ять років. А от зараз, кажуть, це особливо доречно.
Така суспільно-політична, економічна тяжка ситуація. Я думаю, що дуже виправдано, що ми розвантажили бюджет міста, принаймні в галузі охорони здоров'я, і стоматологія сама на себе заробляє. Я бачила в інтернеті новини, читала от про ці мітинги у Львові і звертаюся до своїх колег-львів'ян.
Ем, Ви знаєте, напевно, це певна громадянська позиція зараз підтримати такий шлях.
Прибуткове підприємство у Вінниці утворили дві стоматполіклініки, але водночас працюють декілька бюджетних відділень, серед них і дитяча стоматологія. Схожа ситуація і у Луцьку. Там, щоправда, міська стоматполіклініка лише одна, але теж наполовину самоокупна.
Десь біля вже десяти років ми до ортопедів, стоматологів ще перевели на спецрахунок у це відділення, тобто вивели з бюджету ще лікарів, стоматологів, терапевтів. І в нас на сьогоднішній день в стоматполіклініці десь п'ятдесят п'ять відсотків посад знаходиться на спецрахунку, то ми десь на тридцять відсотків даємо якість набагато вищу, але на тридцять відсотків у нас у стоматполіклініці ціни нижчі, ніж у приватних закладах.
Тотального переходу на госпрозрахунок не буде і у Львові, запевняє Володимир Зуб, бо у кожній поліклініці залишаться і безкоштовні комунальні кабінети. Зате така реформа з міського бюджету вивільнить щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень, які скерують, до прикладу, на дитячу стоматологію чи пільгове протезування.